Досвід Столипінської аграрної реформи початку двадцятого століття показує, як вона зіграла доленосну роль у розвитку українських сіл і хуторів. Вона не тільки дала поштовх розвитку сільського господарства, але й суттєво змінила життя селян. Ця реформа не просто стосувалася землі, вона відповідала на глибокі потреби українського селянства, сформовані віками. Природні багатства наших земель надавали унікальні можливості для процвітання, а традиційні хутірські господарства, які існували ще з вісімнадцятого століття, були втіленням економічної незалежності і зв'язку людини із землею. Згідно з умовами Столипінської реформи, кожен селянин отримував можливість закріпити за собою землю і об'єднати її в єдиний наділ – хутір або відруб. Це був шанс почати нове життя, створити власне незалежне господарство. Переселення на хутір означало, що у сім'ї з'являвся свій куточок землі, де вони могли будувати будинок, працювати й ростити дітей. Або ж можна було залишити будинок у селі, але при цьому володіти своїм наділом – відрубом. Відруб – це не просто земельна ділянка, це символ господарської незалежності й важкої праці. Хутір – це мрія про власну землю, втілена в реальність. Позитивні наслідки Столипінської аграрної реформи. Реформа Столипіна відкрила перед селянами нові горизонти. Вперше у них з'явилася можливість володіти землею, розвивати господарства і керувати своїми долями. Це був переломний момент, коли багато сімей змогли збільш-більшити сільськогосподарське виробництво і покращити свої умови життя. Земля ставала джерелом сили, а право розпоряджатися нею – символом свободи. Реформа принесла відчутні зміни. Почалося будівництво доріг, шкіл, лікарень, що суттєво покращило умови життя на селі. Впровадження нових технологій, проведення сільськогосподарських виставок та конкурсів надихали селян на подальший розвиток. Кількісні дані по виробництву, числу хуторів та зміні чисельності населення в Україні в різні періоди, спираючись на історичні дані, архіви та сучасну статистику. Приводяться порівняльні дані для трьох періодів до аграрної реформи до тисяча дев'ятсот шостого року, після Столипінської реформи тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік і стан на дві тисячі двадцять другий рік. Кількість хуторів по областях України. До Столипінської реформи у тисяча дев'ятсот шостому році хуторів було відносно небагато. На початку двадцятого століття на території України, тоді частини Російської імперії, хутірська система переважно існувала в Полтавській, Харківській та Чернігівській губерніях, де хуторів було близько тридцяти-п'ятдесяти тисяч по всій території. Після реформи у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році кількість хуторів значно зросла. В результаті переселень на хутірські наділи в Україні було створено понад сто п'ятдесят тисяч хуторів. Наприклад, Полтавська губернія. Кількість хуторів зросла до п'ятдесяти п'яти тисяч. Харківська губернія – близько сорока тисяч хуторів. Чернігівська губернія – близько тридцяти п'яти тисяч хуторів. Ситуація у дві тисячі двадцять другому році на дві тисячі двадцять другий рік хутірська система як така майже зникла внаслідок колективізації в ес ер ес ер та індустріалізації. Сьогодні хуторів у тому вигляді, як вони існували після Столипінської реформи, в Україні не залишилося. Основною сільською одиницею є села та дрібні фермерські господарства. Чисельність населення. До Столипінської реформи у тисяча дев'ятсот шостому році населення України в її сучасних кордонах становило приблизно двадцять вісім мільйонів осіб. Більшість цього населення проживала в сільській місцевості, займаючись сільським господарством. Після реформи на тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік чисельність населення збільшилася до тридцяти п'яти мільйонів осіб. Збільшення чисельності пов'язане як з природним приростом, так і з міграцією селян на нові землі та хутірські господарства. Понад вісімдесят п'ять відсотків населення все ще проживало в сільській місцевості. Ситуація у дві тисячі двадцять другому році, згідно з даними на дві тисячі двадцять другий рік, чисельність населення України оцінюється приблизно в сорок один мільйон осіб. Однак лише тридцять-тридцять два відсотки населення проживають у сільській місцевості, і більшість цих людей не займаються традиційним сільським господарством. Сільськогосподарське виробництво. До Столипінської реформи основна частина сільського господарства велася в громадах. Індивідуальні фермерські господарства практично не існували. Урожайність була відносно низькою через архаїчні методи обробки землі, особливо в центральній Україні. Середня врожайність пшениці становила близько семи-дев'яти центнерів з гектара. Після реформи до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року впровадження нових агротехнологій і поділ на хутори сприяли зростанню виробництва. Середня врожайність пшениці збільшилася до дванадцяти-п'ятнадцяти центнерів з гектара. Це було пов'язано з поліпшенням методів обробки землі та підвищеною мотивацією селян, які стали власниками землі. Ситуація у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять другому році Україна залишається одним із світових лідерів з експорту сільськогосподарської продукції. Середня врожайність пшениці досягла п'ятдесяти-шістдесяти центнерів з гектара завдяки використанню сучасних технологій і хімічних добрив. Однак кількість фермерських господарств зменшилася в порівнянні з радянським періодом, а великі агрохолдинги домінують на ринку.
Висновки. Столипінська реформа значно збільшила кількість хуторів і підвищила сільськогосподарське виробництво. Чисельність населення зростала до радянських часів, коли хутірська система була знищена колективізацією. У дві тисячі двадцять другому році сільське населення значно скоротилося, а виробництво контролюється великими агрохолдингами, що різко змінило структуру аграрної економіки. Сьогодні, оглядаючись на уроки минулого і враховуючи реалії сучасності, ми можемо відродити українські села і хутори. Досвід Столипінської аграрної реформи початку двадцятого століття показує, як важливий індивідуальний підхід і підтримка селянства. Важливо уникати помилок, допущених у минулому, і створювати умови, які допоможуть нашим селам знову стати процвітаючими центрами життя. Які сучасні заходи ми повинні вжити сьогодні для відродження українських сіл і хуторів? Земля як основне національне багатство. Доступ до землі має бути відкритий для всіх, хто мріє розвивати своє господарство, будь то фермери чи звичайні сім'ї. Земля повинна бути не просто ресурсом, а основою життя. Надання ділянок розміром один-два гектари для садибних господарств і родових помість безкоштовно і з правом передачі у спадщину стане потужним стимулом для відродження сільських територій. Введення права довічної власності на землю для таких садибних і помісних ділянок без права продажу застави, а тільки передачі у спадщину, не дозволить спекулювати землею, а звільнення їх від податків і виробленої на них продукції створить впевненість у майбутньому. Для цього потрібно внести відповідну поправку в Конституцію України, що кожній бажаючій українській сім'ї безоплатно виділяється один гектар землі для облаштування на ньому родового помістя. Земля виділяється у довічне користування з правом передачі у спадщину. Вироблена у родовому помісті продукція, як і сама земля, не обкладається ніякими податками. Уявіть собі сім'ї, які облаштовують свої будинки та господарства, знаючи, що їхня праця передається дітям і внукам, що вони і їхня земля захищені від спекуляцій і обтяжень. Сучасні технології повинні стати частиною життя села. Інтернет і розумні технології в сільському господарстві – це майбутнє, яке вже настало. Автоматизовані системи зрошення, безпілотні комбайни і теплиці з керованим кліматом дозволять сільським господарствам вийти на новий рівень. А розвиток агротуризму відкриє села для гостей, які зможуть насолодитися природою та культурним відпочинком на ній, дегустацією місцевих продуктів, познайомитися з місцевими традиціями і культурою. Наші діти повинні вчитися тому, як берегти землю і використовувати її екологічно безпечно.
Впровадження курсів з органічного землеробства, бізнесу і підприємництва в сільських школах підготує нове покоління до життя і праці на рідній землі. Сільська економіка повинна бути багатогранною. Окрім сільського господарства, це і агротуризм, і ремісництво, і переробка продукції. Розвиток місцевих підприємств і кооперативів допоможе створити нові робочі місця і поліпшити економічну ситуацію на місцях. Ми повинні забезпечити якісну медичну допомогу в селах, розвивати культурне життя, створювати спортивні майданчики, музеї, організовувати фестивалі – все те, що зробить життя в селі повноцінним і насиченим. Наша земля – це наше багатство, і ми зобов'язані дбати про неї. Перехід до екологічно чистого сільського господарства, захист природи, лісів і річок повинні стати пріоритетом. Охорона біорізноманіття – це наш внесок у майбутнє України. Відродження українських сіл – це не просто завдання, це місія. Ми повинні розуміти, що відродження українських сіл – це довгостроковий процес, що вимагає комплексних і системних зусиль. Це не просто робота, це відродження цілого світу, де земля і людина нерозривно пов'язані. Ми повинні створити такі умови, щоб молодь бачила своє майбутнє в рідних краях, щоб вони з гордістю обирали життя і працю на своїй землі. Якщо у вас є ідеї або думки, як можна відродити українські села та хутора, будемо раді почути їх у коментарях. Відродити українські села означає закласти основу сталого розвитку країни. Гарантуючи право громадян України на землю як на національне багатство, ми створюємо майбутнє, де земля буде слугувати основою життя і діяльності людини. Це шлях до зменшення безробіття, вирішення проблем з біженцями, поліпшення демографічної ситуації і забезпечення продовольчої безпеки нашої країни. При аграрній реформі Столипіна було створено понад сто п'ятдесят тисяч сіл і хуторів на території України. Деякі з них і донині відомі, що значно сприяло зростанню сільськогосподарського виробництва і зміцненню аграрного сектора. Це дало селянам можливість самостійно розвивати господарства і ефективно використовувати землю. Однак за останні тридцять років в Україні зникли близько п'яти тисяч сіл, що веде до занепаду сільських територій. Якщо ми хочемо зберегти Україну, першим ділом ми повинні зберегти землю для наших громадян. Коли на кожній ділянці землі будуть жити і господарювати українці, ніхто не зможе заявити, що це чужа земля, і ніхто її не забере. Закликаємо всіх свідомих громадян усвідомити всю гостроту питання і разом зберегти нашу землю і нашу Україну. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати все. Ставте подобається лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.